Я роблю свій перший прямий ефір. Хочу спробувати, що це таке прямий ефір. І ось хочу, хочу вам показати свої орхідеї, які я переставила на підвіконня, пересадила лудізію, бо вона не дуже добре росла, замінила їй повністю ґрунт, ґрунт і переставила поближче до сонечка всі дітки орхідей. Так, воно дуже так якось боязно переставляти на підвіконня в ці часи улюблені дітки орхідей, але ж хочеться, щоб їм було добре. Всі вчора поливалися, окрім Одоріон, бо я її пересадила і зламала їй корінця. І тому я її ще не поливала. Мабуть, сьогодні полью. А чому я її пересадила? Бо корінець проліз у дірочку і почав виростати назовні. Такі корінці орхідеї, вони дуже люблять шукати дірочки в горщиках і пролазити назовні. І це вже не перший такий в мене випадок. Тому треба, якщо оглядати всі горщики, якщо бачиш, що там пролазить якась, якийсь корінець, то треба його скоріше пересаджувати. В мене там є такі, що попролазили, а я їх не помітила, і тепер не знаю навіть, що з ними робити. Так, ця решітка від котів, щоб вони не лізли на підвіконня. У мене тут така підставка, на якій живуть мої квіти. Ось це другий поверх. І тут в мене сукуленти живуть.
Отак, щоб сфокусувалося. Хеверію розмножила. Багато діточок. Декілька в мене загинуло, на жаль, сукулентів. Щось їм не підійшло в умовах моїх. Тут у нас такий сциндапсус красивий, неон. Як показати третій поверх, я навіть не знаю, бо не підготувалася до цього прямого ефіру. І в мене немає на що встати, щоб повище стати і показати вам. Тому поки що так. Там ще один горщик з кактусом є. А наверху в мене хлорофітум Бонні. Курчавий такий, красивий. В мене дуже багато хлорофітумів. І всіх-всіх дуже багато. Не всіх, звісно, я поторопилася сказати. А багато видів їх. Оцей оранжевий, оцей Бонні, це Бонні його дітка, оце океан, Ocean. Значить, інші в мене на балконі, я їх віднесла на балкон. Ще є варієгатний і є зелений. Ось, а це перший поверх, і тут поряд з підставкою в мене спатіфілум. Він чогось не цвіте, бо мало, мабуть, освітлення тут дуже затіняють дерева. А тут в мене хоя росте, ось така хоя. Її закриває спатіфілум, як її показати? Ну, якось так. А тут в мене епіпремнум золотистий і драцена отака, як вона називається, маргіната, наче. Так, ось це в мене орхідеї. І ще тут в мене орхідеї. Оці всі великі залишилися під лампою червоною на столі.
Червона лампа тут. Треба її вимкнути, щоб ви побачили справжній колір. Бо ці відблиски можуть налякати. Ну, ось тут тільки відцвіташки і один з, з квітконосом, дуже швидко росте квітконос у Чіа Ієнлін. Вчора вони всі поливалися, окрім тільки білої. Оце біла, вона вже без квітів, бо вона їх поскидала. Ось так. Вона така дівчинка не дуже часто просить пити, тому, тому вона трошки чекає ще на полив. А ці всі вже политі, вони дуже всі просили пити. Мене тільки турбують оці оцінки реанімашки, особливо оця, яка має дуже таке в'яле листячко, дуже м'яке, вона його втрачає, не ростить нічого, там маленький корінець є, але він, мабуть, не працює чи працює погано. Квітконоси залишила на свій ризик. І ось на квітконосі в неї якась брунька. І все. А ці здорові со, со, Сого Релекс, так воно називається. Залишилася з квітконосами. Я нічого не зрізала тут поки що. В неї дуже-дуже гарне коріння. Листя так собі, але коріння дуже гарне. Значить, оця кумдат, теж я залишила її квітконоси, і вона ростить там листочка. Отак, якщо показати, може і не видно, якщо я спробую збільшити. Ну, е, якість е, не дуже хороша, але там росте листочок. Ось такі орхідеєчки в мене.
Трошки мене непокоїть Diffusion, щось вона не дуже добре. Але теж ростить листочка. Теж в неї листочок є. Корінчики трошки погноїла. Я її перевіряла нещодавно, то вона мені, мене трошки турбує. Diffusion. Щось буду з нею, мабуть, робити. Більше уваги до себе буде вимагати Diffusion і оці реанімашки. Оця реанімашка дуже добра, але вона, можна її назвати, що вона не реанімашка вже, а вона нормальна, нормальна орхідея, ростить листочка, тільки щось корінчиків поки що я не бачу в неї. Але в неї є корінь, коріння, там у горщику там є коріння в неї. Тобто вона не без коріння. Оці, оці без коріння, на жаль. Оця ростить листочка, але дуже повільно, бо в неї немає коріння. Навіщо їй листочок, якщо в неї немає коріння? Так вона. Що вона собі думає? Ось. А тут понаставила тих, це е, ковшики для поливу, я це все використовую. Так, складні в мене дуже такі метод поливу виявився, треба щось думати, щоб його спростити. Так. Ну, ось такий в мене репортаж. Давайте ще подивимося на Дасті Бель, яка вона красива, що цвіте. І будемо прощатися, бо мене чекають справи, день ще продовжується, багато-багато справ. Дякую за просмотр, до побачення. Так, а як це зупинити? Як зупинити? Щось не, незрозуміло тут, як його зупинити.